Коли я купив тільки-тільки-тільки зажигання, я дуже жадно все передивлявся на Ютубі. Там як воно устроєно, короче, як його зможу я його поставити, не зможу. Ну там відгуки всякі. Жадно старався побільше по цій всій тематиці узнати. І я завжди от задавався питанням сам про себе, тому що спитати нема в кого. Та ніхто, в принципі, мені не скаже. Нема в кого спитати. Та я от задавався питанням, чого запалення вроді би як чешське, чого уверху і внизу происходить іскра. Так як я здавав екзамени, хоч я по професії водитель-сварщик, але урок у мене був в школі, то есть в училищі, називався електротехніка. По електротехніці в мене було 10 балів з 12. Ну, там такі на простому уровні, але ми ізучали те, що касається сварочного апарата. Да. І я от як не старався розкочегарювати мотоцикл, а він все рівно от хорошо і суперово їздив ровно до того моменту, поки мотоцикл хорошенько не нагріється. Тільки мотоцикл хорошенько нагрівався, іскра в нього ставала слабіше, і мотоцикл, таке враження, що теряв свою силу. Хоча на кулачковій системі таке я не наблюдав. І от дуже багато понадобилось років, щоб от сьогодні вже максимально, максимально для цього несприятливі умови. По-перше, та що там розказувати? Не до цього зараз людям. Людям зараз дуже сильно не до мотоциклів. Я просто Я просто, получается, з великим запізненням реалізовую то, що хотів реалізувати раніше. Так як у мене не хватило інгредієнтів, то я вже, получается, ну, в качестве такого прототипного варіанта зробив на базі 10 плюс 1. На базі 10 плюс 1. Там, кстати, зараз я покажу, як воно все зацентровано. Воно все там ідеально зацентроване. Щас даже такого статора неможливо купити ніде, ні в одного продавця. Ні одного продавця наборів CDI такий статор купити неможливо. Получається, що його довелося зробити. Довелося його зробити аж із. Прийшлося два статора порізати. 7, 7 плюс 1. З нього пішло желізо на високовольтні. Там, виходить, під 45 градусів катушки. Тобто два магніта заряджають одновременно дві катушки сразу. Ну, короче, там це космос, довго мені розказувати, об'ясняти. І замітив такий момент дуже неприятний. Це, ну, я ж спеціально це все діло ставлю, провіряю, тестирую, їду. Да. І що я замітив, це те, що на двох високовольтних катушках даже хорошо прожарений мотоцикл заводиться великолепно. І попередній статор, який він стояв, все видно, засмальцьований, чорний, зажарений. Во. Це на цьому статорі проїздив рівно один місяць. Як це я проїздив? Проїздив, це називається прокатався по вечорам, виїжджав. Ну, і катався я достаточно люто, того що їздив по 10, 12, 15 кілометрів на першій, бувало там на другій передачі. Тобто я в закритому середовищі, де картер закритий, тупо брав, перегрівав двигатель спеціально. Чого? Тому що генератор даний не остужується. Всі отакі статори 10 плюс 1, вони нуждаються в охлажденні, тому що вони теряють свою силу. Я подумав, трьохфазний статор, хай він теряє свою силу, але ж будуть дві високовольтні катушки. Отакий статор взагалі не боїться ніякого перегріва. У мене на втулки ще насверлені отвори. Ну, прям максимально люта штука. Мені дуже такий статор дуже сильно сподобався. Да. Але ж, мабуть, оця нереалізованість, коли її хотів реалізувати, і Ну, я думав, як його зробити, думав, думав. Ніхто не підказував, ніхто не казав. І я от що замітив, що переважна більшість статорів ВАПи однофазні. От вони однофазні, вони високооборотісті, тобто вони починають давати зарядку 12,8 вольт при 2000, 2,5. Тобто на них, як для мене лично їздить, він мені не підходить. Тому я перематував статор під одну фазу. Але, да, статор 10 плюс 1 перематував під одну фазу, і результат мені дуже сильно нравився. Я вже знімав відео, казав, чому, якщо захочете подивитись, там, я думаю, буде цікаво. Тобто перемотаний статор 10 плюс 1, він в будь-якому випадку під одну фазу. Він, виходить, в будь-якому випадку слабіший, ніж отакий статор. І мені ж написали в коментарі, що ти такий умний, що ти такий, ти не перший, хто це зробив. І я питаю, скиньте ссылку, хто 10 плюс 1 статор зробив під одну фазу. В Ютубі я відео такого не знайшов. Однофазний з двома високовольтними катушками відео такого я не знайшов. І так як робочий день у мене закінчується плюс-мінус у 9 часов, з 9 до 10, виходить, година є з часу. І це я кожен день потихеньку, потихеньку набирав цей генератор. І виходить, що в нього зберігається трьохфазний статор, провод намотаний медний. Одна фаза получалась така красна, медна, і жовтенький, це теж третя і друга фаза. Я їх спеціально даже зверху промаркував, щоб мені було видно, щоб я там не натупив, нічого не напутав. Але ж там все під 180 і 90 градусів. Тобто напутать це треба ще дуже сильно постаратися. І моя мета зрозуміти, який статор максимально дає хороший показник по мощності. Я вже чітко зрозумів, що в мене, не знаю як в кого, в мене на мотоциклі должно бути дві високовольтні катушки. Тобто тема реалізована в 7 плюс 1, реалізовано дві високовольтні катушки, і тут дві високовольтні катушки. Так от, люди, які купляють набор CDI, вони до сих пір не знають, який же генератор лучше. Трьохфазний чи однофазний. Одні кажуть однофазний, другі кажуть трьохфазний. Але ж ВАПи все-таки однофазний. І виходить, що Безпроблемно можна зробити цей статор однофазний, але він буде високооборотистий, такий, як і ВАПи. Тобто йому треба буде давати 2500 обертів. Цей генератор уже при 1000, 1500 уже дає достатню мощність, де світить дорогу, ну, все світить, все бомба. Тобто світ просто шикарнючий. Але ж три фази світ в будь-якому случае буде кращий. Але він боїться перегріва, тобто йому треба охолодження. І так як у мене снята повністю ізоляція вся, тут видно, вона текстолітова пішла, але упора нема. І щоб мій високовольтний провод не шкварився, короче, з фазовим проводом, я вирішив на експеримент вивести його фторопластовим проводом. Зараз опущу. Фторопластовим проводом. І зробити йому віддільний клемник прямо аж біля входа. Тобто, щоб у нас об болт не... Тому що цей болт нагрівається, у мене таке враження, градусів до 100. І, відповідно, ізоляція може просто попливти. Отак от нагрівається. Тобто нічого не стужається, генератор от нагрівається. Кстати, видно от пісочок. От. Це по пляжу я їздив. Пісочок ось отут. І мета всім зрозуміла. При двох високовольтних катушках выжать максимальну мощність по трьохфазам. Що стосується жирних статорів, тобто статори на борні, які йдуть там до 19 мм завтовшки, вони сильні і вони чіткі. Вони самі мощні, які в мене до цього були. Самі мощні на борні, там можна провод дуже чіткий уложити, питань нема. Але ж одна там високовольтна. А виходить, як ми не хочемо, високовольтну, ну, я собі захотів зробити дві високовольтні катушки. Дякую пану Варенику. Вареник підсказав. А ні, не Вареник підсказав, підсказав. Ай, Андрій. Пользователь по імені Андрій розказав про дві високовольтні, але він так, він не сказав внятно, що зроби дві високовольтні, він сказав, що він собі зробив і типа така бомба, що тобі така бомба і не снилась. Тому, щоб повірити на слово, вирішив я це все діло ну, попробувати. Зробив лівий циліндр і правий циліндр, їх можна міняти містами, вони, в принципі, виходять. Два красні.
Десь вони тут, коротше. Та зараз я цим витягну. І розеточка тут, виходить, ось їх можна міняти містами, в принципі. На виході так же само йдуть два комутатора. Вот, тому зараз от нарешті я вже підключу третій фазовий провод такий. Тут постійно було на одну фазу. Так, і що? І буде можливість, заведу, випробую. Поїду, заведу, випробую. Але ж, виходить, треба їхати на маленькій швидкості і шуміть. І шуміть. Це може не сподобатися поліції дуже сильно. Що їде якийсь чоловік, шумить, гудить. Шумить, гудить, і не зрозуміло, що він їде так повільно. Не зрозуміло, що він їде так повільно. Але ж треба їхати повільно для того, щоб воно нагрілося дуже сильно. Щоб воно нагрілося. Так, вроде бы. Вроде бы. А, це ізолента, собака. Це ізолента мені, получается, черкає. Ізолента черкає. Или нет? Та не. А, це, наверно, гайка. Гайка черкає. То есть, получается, що мені потрібно гайку одну снять. Потому що статор я. Дивіться, ще, от я вже так просто договорю. От, наприклад, є люди, які прикручують статор з допомогою болта. Тобто вони беруть, закручують болта, закручують планшайбу. Планшайбі, відповідно, стирається. Планшайбі стирається різьба, і понятно, до яких наслідків це все діло приходить. До яких наслідків це діло все приходить. А я, получается, закрутив болта з тої сторони, і в мене, получается, це все діло У мене виходить це все діло, у мене тільки гайки можуть знашуватися. О! О! Тепер в цей момент я роблю максимально. Вони тут по запаленню я можу сміщати максимально раннє, пізнє я роблю максимально пізнє. Роблю максимально пізнє запалення.